Євангелія на щодень, друге квітня, Марко десять, тридцять два, сорок п'ять. Вони були в дорозі, простуючи Єрусалим, і Ісус йшов перед ними. І дивувалися вони, ідучи за ним, страхалися, і взявши знову дванадцятьох, почав їм говорити, що має статися з ним. Оце йдемо в Єрусалим, і Син чоловічий буде виданий первосвященикам та книжникам, і засудять його на смерть, і видадуть його поганам, і насміхатимуться з нього, плюватимуть на нього, бичуватимуть його і вб'ють. Він же по трьох днях воскресне. Яків же та Йоанн, сини Зеведея, підходять до нього та й кажуть йому: «Учителю, хочемо, щоб ти нам зробив те, чого попросим». Він же їм відповів: «Що хочете, щоб я зробив вам?» Зволь нам і ті йому кажуть, щоб ми сиділи один праворуч, другий ліворуч від тебе у твоїй славі. Ісус же сказав їм: «Не знаєте, чого просите. Чи можете пити чашу, яку я п'ю, і хреститися хрещенням, яке я хрещусь?» Ті відповіли йому: «Можемо». Ісус сказав їм: «Чашу, яку я п'ю, питимете, і хрещенням, яке я хрещуся, хреститиметесь. Сидіти ж праворуч від мене чи ліворуч не моя річ вам дати, а кому приготовлено». Почули про те десятеро, тож обурились на Якова та Йоанна. Тоді Ісус прикликав їх і сказав їм: «Ви знаєте, що ті, яких вважають князями народів, верховодять ними, а їхні вельможі утискають їх. Не так воно хай буде між вами, але хто між вами хоче стати великим, хай буде вам слугою. І хто з-поміж вас хоче бути першим, хай буде рабом усіх. Бо Син чоловічий прийшов не на те, щоб йому служити, лише служити і віддати своє життя, як викуп за багатьох». Він ділився з учнями своєю найбільшою тайною, драмою власного життя, поразка і перемога, смерть і воскресіння, а вони його зовсім не почули, хоча і слухали. Зосереджені на собі, зацікавлені у власному успіхі, мовляв, хочемо, щоб ти нам зробив те, чого попросимо. Щоб почути, недостатньо просто уважно слухати, потрібно любити того, хто говорить. Господи, допоможи мені слухати по-справжньому.